Вискочив герпес на губах. Що робить? Ви думаєте бігти в аптеку та лікувати? Є декілька провірених, як кажуть, дідівських методів, як це лічити. Напишіть, як ви лікуєте герпес. Це по-перше. Ви знаєте, герпес він не виліковується, він живе в організмі. Просто він проявляється, коли йому <laughs> захотілося, якщо є якийсь збудник. Значить, самий провірений такий метод — це або зубною пастою мастимо, або, ну, тобто тільки чувствуєте, що таке тю-тю-тю, зубною пастою намастили, або сіль. Берете просто сіль, пальчик який, або такий, або середній, це теж має значення. І втираєте, так, втираєте, і на ніч це зробили, і все, і побачите, ну, мені іменно соль допомогла. І третій варіант — це берете, спалюєте на тарілочку просту бумагу А4. Згоріло, і оцей жовтий такий нальот на мисочці теж втираєте. Провірте. Напишіть, який варіант вам допоміг. Діліться своїми. Замовити на опт або поштучно гейхери, гортензії, перовськію, різні багаторічники, пишіть мені в особисті повідомлення.